Ну, насправді у Трампа тільки одна надія зараз на Зеленського. Інших шансів у нього немає. Йому треба зробити так, щоби е, був підписаний не просто мирний договір чи якась там угода з, з припинення вогню з України і Росії, а ще, щоби це викликало вау-ефект, е, принаймні у Зеленського, щоб Зеленський натхненно заявив про те, що це саме те, що треба, що Україна давно мріяла про це і так далі, і так далі. І тому в даному випадку Зеленський і Трамп – це спарінг-партнери. Я прекрасно розумію, що може Зеленський дати Трампу і що Трамп може дати Зеленському. Як взагалі виникла така ситуація, спробую вам пояснити. З вами я, Олександр Бригинець, і ви на моєму каналі Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, ставте дзвоники, бо прогавите. Так от, ситуація склалась так, що після успішної операції щодо Венесуели і, і щодо, щодо захоплення оцих, значить, танкерів російських, е, перейшов в наступну стадію Трамп, і в нього, значить, розвернулось поле ого як. Це Гренландія, це е, Іран і це, відповідно, Україна. Три таких великих фрагменти, які могли йому далі е, рухати е, процеси і далі, значить, посилювати його вплив, тому що реально те, що відбулося з Венесуелою і з танкерами Сірого флоту, це суттєвий удар був по е, опонентам, скажімо так, по, в тому числі всередині країни, і в тому числі по Китаю, по Росії і так далі. І що ж сталося? А сталося от що. Значить, оці міграційні процеси, які пішли по видаленню мігрантів, в два вбивства, вони дуже суттєво вплинули на рейтинг е, Трампа всередині країни. Тобто, грубо кажучи, е, замість того, щоб з задоволенням стежити за тим, як круто е, Трамп, е, значить, мочить е, Венесуелу, американці почали багато говорити про мігрантів, про вбивства, це виникли скандали різноманітні. Не знаю, чи оці зараз природні катаклізми, які є в Штатах, притлумують цей процес, чи навпаки його підго- загострять, сказати важко. Але рейтинг Трампа впав до тридцяти восьми відсотків. Рейтинг підтримки. Це неймовірно низько, тому що ми тут зараз оцінюємо по Україні, а там не так. Там же ж дві частини є. Або ти за республіканців, і ти підтримуєш все, що робить влада, або ти за демократів, умовно кажучи, і ти проти. Так от сьогодні, коли його рейтинг всього тридцять вісім відсотків, А це може призвести, і це може призвести до суттєвої поразки не лише в Конгресі, а й в Сенаті. І тоді це, ну, тобто тоді Сенат і Конгрес починають суттєво втручатися в діяльність президента, хоча президент ніби захищений, але вони можуть це собі зробити. Ви пам'ятаєте, як вони впливали і на Байдена в тому числі. І е, багато хто говорить про те, що це світить імпічментом Трампу. Е, я би на вашому місці не дуже цьому радів, тому що Венс, е, ну, який став би президентом замість Трампа, якщо би е, справді був імпічмент, він не набагато більший прихильник України, а я би даже сказав, можливо, і менше, тому що той патологічно не прихильник України Венс. А Трамп, він виходить не з інтересів України, а з інтересів себе самого, і тому він може бути або за Україну, або проти, йому все одно, аби йому вигідно було. Так от, в даному випадку оцей удар по ньому через оцю митну, ну, через міграційну політику, він е, призвів до того, що йому треба терміново якісь проривні речі робити. І у нього відбулося загострення з, з приводу всіх цих трьох тем України, Гренландії, Ірана, і сталося вкрай неприємно. Що сталося? Сталося те, що е, він отримав сигнал від всіх, своїх в тому числі, що якщо він з Гренландією почне тиснути далі, то імпічмент йому світить точно, тому що е, там же ж історія така, що з одного боку е, демократи, а з іншого боку частина республіканців теж уже на пределі. І він почав потихеньку звертати тему Гренландії, перетворювати її в якусь там компромісну ідею, ми там базу побудуємо, ми сьо, ми то, і тобто тема окупації, захоплення, всього іншого сповзає. Ну, це у Трампа часто буває, він же ж виплеснув ідею, покрутився, покрутився, не вийшло, пішов назад. І це говорить про те, що з, з Гренландією нічого не вийшло. Най... Наступна бомба його чекала з Іраном. Що сталося з Іраном? А з Іраном ось що сталося. Три ключових партнери е- Трампа, яким він і зброю давав, яких підтримував, яких там на, на, накручував їх, це е- Емірати, Саудія і Кувейт. Це три ключових хаби, ну, тобто три ключових країни. Пам'ятаєте оця ідея про міні, що Трамп готує міні-НАТО? Оці ці країни приблизно, вони повинні були на Близькому Сході сколотити міні-НАТО, таке ручне кишенькове міні-НАТО Трампа.
А тепер всі ці три країни публічно, що дуже важливо, заявили про те, що вони не нададуть територію, бази, місця і простір для атаки по Ірану. Тобто це не тихенький дзвіночок Трампу, типу, Трамп, ми там не дамо, ти ж розумієш, ми не можемо, це наш принцип, ти там якось без нас петляй. Ні, це публічно було оголошено, що вони не дадуть. Тобто це демонстрація антиамериканського підходу, антитрампівського підходу. І багато хто очікував, що буде протистояння Еміратів і Саудівської Аравії, або ті підтримують, або ті, тому що вони ж зіткнулися в Ємені між собою, там війна між ними невеличка була днями. От. А вийшло, що ні, вони там всі питання повирішували, знайшли спільну мову, і ось тепер вони разом всі виступили проти вторгнення е- Сполучених Штатів в Іран. Ціна на нафту починає рости. Це говорить про те, що швидше за все великої успішної кампанії при підтримці всіх у Трампа в Ірані не буде. Вона може бути, тобто йому треба щось зробити, він може нанести якісь удари символічні і так далі. Але після того, як виявилося, що його знов ніхто не підтримує, знов ситуація міняється. Він завжди намагається навести порядок на, на Близькому Сході, а тепер знов Ізраїль за нього, а всі інші проти. Ну, тобто знов повне протистояння. Знов ця війна загострює конфлікт, і знов від цього виграють хто? Виграє Китай, Росія і так далі. Тобто тут йому він попадає, ну, просто в такі лещатка, і як з них вийти, ну, я не знаю, як він з них вийде. Думаю, швидше за все, щось таке буде невеличке, яке ні до чого не призведе, і, і все продовжиться, як і було. І це буде, ну, в принципі, сприйнято як поразка Трампа, який так, ну, може йому вдасться, значить, захопити там якогось Хаменеї вивести чи щось таке. Ну, не знаю. Коротше, перспектив, що іранська операція буде дуже успішною для Трампа, ну, просто немає. Із цих трьох війн залишається одна. Це е, Україна. І що відбувається далі? А далі відбувається ось що. Те, що Трампу потрібна перемога і мир як свідчення своєї величі, це знає не тільки Трамп і я, а і ви тепер. А це знають всі, включаючи росіян і китайців. І саме тому росіяни і китайці не дадуть Трампу укласти ніякої мирної угоди, на що би хто не йшов. Вони будуть піднімати ставки вище і вище, і все закінчиться тим, що це буде або ультиматум і капітуляція для України, які будуть вимагати, або нічого не станеться. Я думаю, що нічого не станеться, тому що навіть якщо вони будуть вимагати ультиматум, то з якогось моменту Трамп вже не може на це піти. Ну, тобто, у нього і так все погано, якщо він підтримує ультиматум проти України, то у нього ситуація стане ще гіршою. Йому треба перемога, яка би виглядала як перемога, а не як поразка. Для цього йому потрібні такі речі. Горді й радісні заяви Зеленського про те, що неймовірно кльові умови, що це так чудово. І для цього потрібно щось, щоб в цих угодах було таке, щоб показало ці угоди як супер-мега-позитив. І тут ми вже бачимо, є два моменти. Це перше, це е, піар навколо вільної економічної зони з Сполученими Штатами. Це може виглядати як, е, ну, народ поведеться на це. Вони кажуть, о, це так круто. Вони не розуміють, що це знищує наш вступ до Європейського Союзу. Вони думають, що це офігенно. Ну, от може таке бути. Друге, обіцянка якомога швидше вступити до Європейського Союзу. Ну, їх же не цікавить, що європейці вже сказали, що це неможливо. Але ж це може бути записано в угоді. А, слухайте, Росія і Сполучені Штати оголосять, що Україна вступить до Європейського Союзу. Ну, це смішно, але ну, таке може бути. І третє ключове – це ну, гроші, які нам пообіцяють, безумовно. І всі скажуть, о, круто, у нас буде дуже багато грошей і так далі, і так далі. І так, ну, тобто, різних отаких іграшкових перемог, які нам можуть продавати і говорити, що це офігенно, що нам ракети дадуть, безпеку дадуть і все надають. Тобто намалювати сказку майбутнього як ціну за втрат прямо сьогодні Зеленський, мабуть, зможе. Він багато разів робив такі речі, і люди йому якось вірили. І тому сьогодні я би сказав так, що Трамп залежить від Зеленського. Якщо Зеленський, причому навіть не, не має значення, чи він обдурить нас, чи ми йому повіримо. Головне, щоб в це повірили американці. Щоб американці повірили в те, що Зеленський вкрай задоволений е, тими умовами, які запропонував Трамп. Ну, але щось мені думається, що таке не вийде. По-перше, ми існуємо ще досі. По-друге, існує Європа, яка ткне носом. Ну і третє, Росія не дасть можливість Трампу виграти е, від цього миру, тому що не тому, що Путін проти Трампа як такого, а тому, що він розуміє, що якщо Трамп програє е, перехідні оці вибори до Конгресу восени, то в Америці буде хаос. Ну, буде президент, який не контролює ситуацію, буде парламент, який буде протистояти президенту. І для Росії, і для Китаю це дуже круто. І тому вони будуть робити все можливе для того, щоб Трамп це програв. От така коротка історія, щоб ви просто розуміли, що відбувається, стежили за цим. Я вас прошу зараз задонатити нашим хлопцям з безпілотних систем чотириста двадцять восьмого батальйону. А в кінці я даю вам ролик невеличкий з подякою від морпіхів дев'ятої роти сорокового батальйону сорокової бригади берегової оборони, яким ми нещодавно збирали на авто, і це авто вони купили. Там складна була історія, те авто, яке вони хотіли купити, виявилося не настільки якісним, їм довелося купувати інше авто, але тепер це авто вже є нарешті в підрозділі. Так що дивіться, і ми бажаємо хлопцям якісно використати це авто, і щоб воно допомогло знищити якомога більше ворога. Слава Україні!
Бажаємо міцного здоров'я! Дякуємо громаді лютих дронів за допомогу у зборі на цю автівку, яка буде допомагати дев'ятій роті виконувати бойове завдання на Херсонщині та інших напрямках. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!